Доброго дня, вірніше вечора, вже сутеніє в нас. І сьогодні у нас рибний день, Миколаїв. І ми вам нагадаємо, як почистити товстолоба та й будь-яку рибу дуже швидко і якісно. Як я казав, рівно рік назад навіть дитина таке зробить. Що нам потрібно? Нам потрібно шпатель, нам потрібно ножиці гарні і гострий ніж. Шпатель, навіщо нам шпатель? Ну, ще нам потрібно чайник. Чайник і кип'яточок. Сразу тут нахлібників дуже багато збіглося. Так, поїхали. Беремо кип'яточок і легенько поливаємо, починаючи ось так, легенько-легенько, починаючи поливати. Все, полили. І ось так, як легко чиститься товстолоб. Дуже легко. Бачимо, ми доходимо до місця, де ми не лили, де не поливали, і вже неможливо. Неможливо, риба їде. Якщо тільки ми польємо тоненькою цівочкою, тоненькою цівочкою, відразу дуже легко чиститься.